Герой наступного матеріалу вісімнадцятиріччя своєї доньки святкував на позиціях. Та про свій вибір піти у військо не жалкує. Кулеметник бригади «Рубіж» на позивний «Кабан» тижнями працює на позиціях з піхотинцями. Буває, що до ворога залишається буквально кілька десятків метрів, а над головою невпинно летають ворожі снаряди та дрони. І попри це тримають рубежі. Про родину, мрії та суворі реалії війни захисник розказав нашій кореспонденті Софії Чолас.
Тиша, постріли, розмови в бліндажі та голос ворогів. У війни багато звуків. На лінії зіткнення їх чути усі.
Коли до позиції рашистів вісімдесят метрів, і ти чуєш навіть їхні розговори, то воно... Ну, коротше, тобі душа не дасть лягти, грубо говоря, спать, тому що ти розумієш, що вісімдесят метрів він пробіжить за п'ять-десять секунд, і якщо ти відвлічешся на якісь, підеш там попити каву, якщо буде можливість, або ще щось, то, можливо, це буде остання кава в твоєму житті.
У воїна суровий позивний «Кабан». Він носить його вже понад рік. Чоловік – кулеметник у бригаді «Рубіж». За день до нашої зустрічі він повернувся з позицій, де перебував понад тиждень.
Дай Бог, я не знаю навіть із-за чого, мабуть, із-за або собственної обережності, або із-за того, що вже це якби не перший мій вихід. І ну, так сложило, що Божечка зберіг, і ми вернулися живі. Тяжко було в чому? В тому, що начинало, от як тільки світає, а так даже, в принципі, і ночі, восстанавливаємо позицію, тягаємо ці всі бревна, все вилажуємо, накриваємо мішками, засипаємо зверху землею, через півтори години її немає.
Наші позиції ворог нищить мінометами та дронами. Тоді Кабан відкладає в бік кулемет та починає наново будувати укріплення.
Ми дуже багато стараємося, всі стараємося зробити укриття над собою. Ми і сітки рябиці натягуємо, ми і що не другі маскировочні сітки, але от воно спасає, вона летить, запутується, не взривається і висить на ній, потім друга туди ж само, а потім, коли третя б'є, взриваються сразу всі три снаряди. При взриві просто ти так ощущаєш, як всі бревна піднімаються на десять сантиметрів, потім падають назад. І якщо таких взривів ти ощущаєш даже на відстані п'яти метрів знаходишся від цього взрива, то коли їх за день сорок, а за десять днів чотириста, то ти розумієш, що ти жива людина і твій мозг, він же не залізний. І воно це все, воно дається в знаки потім.
В словах кулеметника важка реальність та гіркий досвід. Та війна не спромоглась зламати його надію та оптимізм.
Почуваю себе добре, настрій добрий, общався от з, з близькими, з рідними. Вони піддержують, питаються от, там, от піддержати там це саме, е, я ще їм більше цього всього кажу і обов'язково кажу про те, що ми повернемось тільки з перемогою, тому що не ми до них пішли, а вони прийшли до нас, на нашу землю, і задньої у нас немає.
На війну чоловік хотів з перших днів вторгнення, та спочатку зупиняли родичі.
Я зрозумів, що моїм друзям тут потрібна допомога, і я не можу сидіти вдома. Хоча допомагав, я волонтерив, я ходив, скидав якісь гроші, які були, просив друзів, ми збиралися, щось допомагали, робили, але це було не те.
Виживати допомагають мрії. На війні без них ніяк. Найголовніше бажання – це, звісно, перемога. А ще дуже хоче, щоб доля подарувала йому можливість потримати на руках онуків. Дома на бійця чекає донька, її повноліття Кабан відсвяткував в окопі.
Лопаю окопи лопати, і так розворачуюсь, говорю, а у мене дочки сьогодні вісімнадцять років. І так жалко було, що дочки вісімнадцять років, але я не жалію про це. І ви знаєте, коли я приходжу додому, от бачу з нею, от її слова взагалі так припадають до душі, вона каже: папа, ти у мене самий найкращий.
З Донеччини Софія Чолас, Максим Масленніков, Сергій Томко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».